У нашій щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом» говоритимемо про цікаве та актуальне питання. А саме, як не перехвалити дитину та разом із тим виховувати її з повагою до оточуючого світу. Допоможе нам розібратися із напрочуд важливою темою психологиня Людмила ЄхАлова.
Мені дуже симпатичне бажання батьків, ну, якби так писливо, да, і одночасно так, в спосіб підбодрити дитину, да, виділити з-поміж інших, називати принцесою чи принцем. Ну, тоді виявляється, що в кожній родині є по принцу і по принцесі. І я за те, щоб, ну, все ж таки уникати отаких от маркерів, таких стикерів, стікерів, да, коли всі як один принцеси, всі як одна принцеса і всі як одні, один чемпіони. І натомість звернути більше увагу на те, що е, дитина ж може стати чемпіоном завдяки якимось своїм досягненням. Чи просто завдяки тому, що він от є з якимись видатними своїми здібностями, з експресією, так?
Це, за словами психологині, знімає напруження, викликане конкуренцією дитини з самою собою. Бо принцеса чи принц рано чи пізно вийдуть у соціум, і там вони будуть звичайні діти. Тож те, як ставляться до них вдома, зовсім не сприятиме їхній адаптації чи соціалізації, а навпаки, викликатиме агресію в однолітків. Взагалі, звертаючись до психологічної науки, батькам, які постійно говорять дитині, що вона краща, треба бути уважними. По-перше, кращість стосується виключно перебування дитини у середовищі родини. По-друге, це все одно оціночне судження, а з будь-якими оцінками слід бути обережними.
Краще стосовно когось, то це про порівняння. Просто е, ти кращий через те, що ти є. Ти наш, да, і ми тебе любимо в будь-якому випадку. Це має сенс. А коли ми починаємо порівнювати е, кращий, гірший е, з тим, що дитина досягає, то це вже не про те. Е, ну, чи стане дитина краще, наприклад, від того, що е, один її одноліток робить шпагат, а вона не робить шпагат? Це краще чи гірше? Це просто така даність. Да? От у цієї дитини є шпагат, у цієї дитини нема шпагату. Поки що, або взагалі ніколи не буде. Це не робить дитину гіршою.
Своєрідна, але напрочуд важлива парадигма, коли ми вчимося не оцінювати дитину і не знецінювати досягнення, у тому числі й свої, робить нас сильнішими. І в цьому випадку пані Людмилі напрочуд імпонує устрій японців.
Вони там не конкурують один з одним. Вони знають, що кожен японець, народившись, він піде в школу, тоді він піде в коледж, тоді він піде в вищий навчальний заклад. І там уже для нього десь є місце робоче, яке держава люб'язно тримає саме для нього. Так? І він йде на те робоче місце і робить кар'єру відносно самого себе. Тобто він відпрацьовує, у нього є здобутки, а не відносно конкурента, який сидить поруч з ним. Вони не конкурують. Так? І в цьому Ну, так, можна сказати, що там багато інших проблем у японців, так, там із комунікацією у них погано все, але у них дуже мало захворювань на ішемічну хворобу серця, таке інше, через те, що вони от не конкурують, і це не викликає в них принаймні цієї психосоматики.
Тому оцінка за навчання – це допустимо, тоді як оцінка людської особистості – ніяк ні. Важливо розуміти, що немає стовідсотково поганих чи хороших дітей. Просто час від часу діти роблять щось гарне або погане. Коли виходить щось погане, доволі слушно запитати, через що виник такий результат. Коли навпаки щось гарне, варто поговорити, як дитина цього досягнула, таким чином не даючи діям сенсового навантаження.
Наприклад, отримає дитинка гарну оцінку, то е, говорити, Боже, ти мій, ти мій молодець, ну, це зрозуміло. А давай ми з тобою краще подумаємо, що ти такого суперового зробив для того, щоб цю оцінку від... заробити. Да, і дитина говорить, спочатку я зробила оце, спочатку тоді я зробила оце, тоді я зробила оце, тоді я зробила оце, і вийшов отакий бал.
І ще один із ключових моментів, на якому акцентує увагу Людмила ЄхАлова. Пам'ятайте, що в світі немає ідеальних дітей, тож якщо ви хочете виховати дійсно гідну особистість, допоможіть дитині сформувати власну стратегію успішності. При цьому дії, наповнені любов'ю та розумінням, а не красиві слова, мають вирішальний вплив на принців чи принцес, кожен з яких, у першу чергу, є людиною.